А, ну і те, як зробила, я нагадаю, Служба безпеки, яка нібито кокнула Іллю Киву, власне, є знову ж таки подробиці додаткові, які з'являються. Зокрема, пишуть, що скривавлене тіло Іллі Киви знайшли, коли воно лежало на снігу на території паркової зони готелю «Велич Кантрі Клаб» у селі Супоніве. А, власне, відомо, що на правій скроні була в нього різана рана, на лівій частині обличчя гематома. Тобто його таки ще там, ну, і били, і різали, і <laughs> не, не про це, але загалом. А, ну і, до речі, що цікаво, власне, смерть Іллі Киви визнала і відома на весь... На, на весь світ, не побоюсь цього слова, пропагандистка Маргарита Симоньян. Вона, правда, написала дуже коротко, написала вона у своєму телеграмі таке, два слова: «Киву убили». А, о, о, і все. Ну, власне, більше нічого не задала. Також у мережі активно ширять вже допис останній, який Ілля Кива написав у своєму телеграм-каналі. А він стверджував, що президент Зеленський начебто не вірить у гарантії безпеки е, ні своєї особистої, ні своєї родини, які, власне, надав Вашингтон, хоча план евакуації начебто давно готовий і відпрацьований. Він хвилюється, що після перемоги Трампа в Америці а, Зеленського видадуть Москві або просто ліквідують. Це писав Ілля Кива у своєму телеграмі, посилаючись на нібито джерела із Офісу президента. А, ну, треба пам'ятати, що, чого вартують джерела Іллі Киви. Він взагалі дуже багато всього там а, розказує в ефірі російського зомбоящика, пише в своєму телеграм-каналі. Це так звана правда, як він це подає, яку насправді не натягнути просто ні на голову, ні на вуха, ні на що, тому що, ну, звучить воно дуже смішно і дуже, ну, більшість, а можливо і всі його ось ці псевдопрогнози, псевдоаналітика, вона, ну, ще жодного разу не підтвердилась. Тому тут таке, не слід зважати, що писав Ілля Кива, писав це найголовніше у своєму телеграм-каналі. Натомість ми знову ж таки будемо далі оперативно слідкувати за обставинами цієї нібито трагедії для росіян, для Іллі Киви, ну, або свято для українців.
Або свято для українців.
Так.